Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Офіційний YouTube канал Української асоціації футболу представляє вашій увазі пряму трансляцію товариського матчу збірних України та Норвегії команди Ю вісімнадцять. Збірна України у такому складі розпочинає зустріч Катару та Англії. Відповідно, ось сьогодні середня, скажімо так, збірна України. Здвоєний вік дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Він зараз перебуває у Хорватії із своїми підопічними Ю сімнадцять. Норвежці так само грали у кваліфікації на Євро у березні. Однак, на відміну від нашої команди, трьох поразок зазнали. І знову атака лівим флангом проходить у норвежців. Знову готують удар по воротах вони. Цього разу він влучний. Дуже багато футболістів з місцевого чемпіонату збірної Норвегії. Ось зараз в чергове лівим флангом норвежці провели атаку. Ну і тут за межі України. Знову підбирання за норвежцями. Ось протягом десяти хвилин Мурадян зміщується у центр, тікає від е, такого кусючого опонента. Виконується подача з протилежного флангу, на фланзі, точніше, на своєму. Відзначався і результативними діями він. Ну а зараз праворуч проходить атака збірної України. Можна бити по воротах, і це гол! один один. Швидко зрівнює рахунок наша команда. Флангом не вийшло миттєво на протилежному фланзі. Розкрили оборону. Середа проходить далі. Простріл. Джурабаєв, ні, не доходить до м'яча. Тут Мурадян, удар заблоковано. У штрафному майданчику їх багатенько. Хороший пас Костюка на Кутью. І Кутя закидає Зудіна, здається, вихід сам на сам. І чи закотиться м'яч? М'яч закочується. І так, гол зараховано. Віддав Ілля Кутя на Дмитра Зудіна. Відкривається Зудін. Ну який же тут офсайд? Ти, хлопче, просто прогавив. У тебе з-за спини вискочив Зудін. І, і ось пресинг приносить свої плоди. Удар! Небезпечний момент, небезпечний стандарт у збірної Норвегії. Удар по воротах. Один після першого тайму. Наша команда попереду, пропустивши в дебюті на п'ятій хвилині вдалого дебюту, зуміла встояти перш за все психологічно, перехопила ініціативу і володіла перевагою протягом десь хвилин тридцяти п'яти, так точно. Зараз небезпечна атака нашої команди. Удари, залітає м'яч у ворота. одинадцятий номер Артем Зубрій, який тільки що з'явився на поле.
А Воксен грає ліворуч, і тут непогано у дотик загострюють норвежці. Небезпечний момент. Непогана комбінація правим флангом у виконанні збірної України. Продовжується вона. Мельник. З лівої ноги подає Мельник. Точний пас і добре приймає.
Number twenty-one, Menshikov Ilya is replaced by number fifteen.
І атака збірної Норвегії. Простріл! І Король. Хороша діагональ. Точна. Зубрій чекає забігання за рахунок нього. Він зміщується у центр. Дуже цікаві зустрічі, дуже цікавий корисний досвід для наших молодих футболістів. Зараз атакує збірна України. Готує удар собі. І звідси з лівої ноги закручується м'яч у площину воріт. Не проходить цей пас, однак Мельник там же перехоплює передачу у відповідь. Серія таких обопільних помилок завершується тим, що норвежці у нашому... Ф'єльман. Такий дуже потужний футболіст, однак саме ця така важкість йому і завадила. Здається, Зубрій легко від нього тікає. Передача в центр, ще далі удар і гол! чотири один на вісімдесят дев'ятій хвилині стає рахунок. По максимуму вирішив дати пограти командам суддя. Зазвичай так у товариських поєдинках стільки не додають, але тим самим є шанс у збірної України. Хороша передача в розріз, удар, і це ще один м'яч! п'ять один! Який чудовий пас з глибини, і Зубрій тут на швидкості не залишає шансів. І ще одна спроба збірної України. Ловлять на контратаках у компенсований час норвежців наші хлопці. Удари забиває, таки забиває. Уникає офсайду наш форвард. Ті п'ять-сім хвилин, як ніби з другого, з іншого матчу були.
To see you at the upcoming matches.
Тішимося з нашими хлопцями, тішимося з нашими тренерами.
Kommande matcher: Göteborgs I P.
Вітаємо з перемогою.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.